Як так вийшло, що наші потолки настільки низькі? Ось так виглядає наш будинок. Раніше ось це приміщення — це був будинок. Ось цього всього не було, а ось це була літня кухня, як звичайні сільські старі хати. Потім минулі власники вирішили, що їм не потрібно окремо літня кухня та будинок, і вирішили зробити ось такий суцільний коридор, який проходить від кухні до будинку. Власне, і тут найнижчі стіни. Дійсно, дуже-дуже низький вхід у будинок, тому потрібно робити ось так. Але це тільки ось ця частина там, де коридор. Бо, як я вам вже пояснила, раніше цього не було. З цієї сторони у нас знаходиться кухня. Давайте порівняємо потолки. Так, бачимо, да, що я майже торкаюся своїм зростом сто сімдесят сантиметрів. Рухаємося до кухні. Ситуація набагато краща, тому що я навіть своїми кілометровими нігтями, але не достаю потолка. І вони справді десь метра два, навіть більше. Наступна кімната. Тут уже прохід нормальний. І потолки також дуже-дуже високі. Коротше, який робимо висновок з того всього? В нас дійсно низькі стелі, тільки в коридорі, тому що коридор – це пристройка.